Дані наводить Держстат, а видання Forbes додає, показник означає, що українська економіка наразі становить сімдесят вісім відсотків від довоєнного обсягу двадцять першого року, ну так пишуть. Уряд України очікує, що цього року економіка продовжить відновлення на майже п'ять відсотків. Утім, через російські ракетні обстріли нашої енергоінфраструктури показник може погіршитися. Наскільки ви погоджуєтесь з цими цифрами сімдесят вісім відсотків від двадцять першого року?
Це ж офіційні повністю цифри, з ними неможливо не, не погоджуватися. Що важливо просто зі сторони, ми десь, ну, якби на початку війни оцінки взагалі по, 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 по майбутньому стану економіки, вони були просто там, ну, зовсім інші. Тобто в березні, на початку квітня там, ну, і, і світові організації, і ми всередині країни оцінювали, що приблизно залишиться там, можливо, вісімдесят, можливо, сто мільярдів з двохсот офіційного В В П а, на кінець дві тисячі двадцять першого року. Там, да, спочатку вдалося звільнити повністю Київську область, потім приблизно з середини літа налаштувати цей механізм безперервного фінансування зі сторони партнерів з, з липня там, на рівні цих трьох-трьох з половиною мільярдів доларів. І ми, ну, навіть там в перший рік змогли повернутися там, здається, сто, сто шістдесят, сто сімдесят, зараз ми там повернулися майже на сто дев'яносто мільярдів доларів, майже довоєнний рівень. В чому кардинальна є різниця? Зараз у нас двадцять п'ять відсотків В В П, це все а, йде на оборону, а, яких, ну, фактично це формально по статистиці це йде як споживання, однак фактично, там, фактично споживча наша корзина, вона цього не враховує. Тобто, умовно, ракети а, П В О збивають російські а, дрони, і все, всі, всі ці ракети, що вилітають, грубо дуже кажучи, це, це, це наш В В П, і ну, в статистиці воно проходить як оборонні послуги, які ми спожили. Однак фактично, фактично це ж, ну, на, на, на благоустрою воно не відображається. Тобто фактично, фактично на одну п'яту В В П ми всі живемо бідніше за рахунок війни. Момент другий – це, ну, порівнювати там долар до долара, як часто це роблять все-таки, чи, ну, за, за, за три роки навіть там накопичена інфляція в єврозоні – це п'ятнадцять відсотків. Тобто ще мінус ці п'ятнадцять відсотків, і ми виходимо, ну, дуже схожа оцінка, те, що з реальним В В П, що в нас фактично лише дві третини від, від довоєнного рівня навіть на, на душу населення. Чому це важливо? Тому що зараз цей наратив, що українська економіка надзвичайно успішна навіть під час війни, він якось, ну, вже неправильно трактується міжнародними партнерами, що якщо ви такі успішні, то давайте ви будете більше, ну, фінансувати а, самостійно себе, і навіть там, да, в довгостроковому періоді ми б хотіли побачити, як ви там, ну, повністю можете збалансувати бюджет без, без зовнішніх вливань. Це небезпечно для нас, тому що ми це точно не можемо зробити там, ну, ні в горизонті п'яти, ні в горизонті семи років, абсолютно, абсолютно ніяк. Тому, то, то, тому, то, ну, оцей, оцей баланс між якимось спочатку цей Оптимістична оцінка, що да, ми там справилися двадцять другий рік значно краще, однак тут все-таки не, не, не потрібно ну, переоцінювати на, нашу здатність до самофінансування.
Навіть з врахуванням підвищення податків?
Дивіться, скажу непопулярну дуже річ, це взагалі чисто такий сигнальний ефект для міжнародних партнерів, політичний, геополітичний, що ми готові більше включатися в фінансування, щоб вони могли це більше пояснювати своєму електорату, своєму своїм виборцям. Це настільки ми говоримо про невеликі, не, не, невеликі, ну, пакети, невеликі суми. Зверніть увагу, що навіть спочатку, ну, там, весь цей пакет сто двадцять мільярдів гривень мав бути, потім, коли, ну, якби почали його різати, залишилося лише тридцять. Тобто, ну, за зараз фактично йде голосування, е, ще дев'яносто десь треба до, дознайти.
Григорію, спасибі.
Навіть в тих дуже, да, обмеж-, обмежених параметрах ми, ми ж не, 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 не знайшли поки ці кошти.
Так. Спасибі вам велике. Григорій Кукурудза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.